Думаю, що і через камеру передається та дивовижна атмосфера, котра панує сьогодні в Переяславі, в музеї «Просто неба». У цих святих місцях, де писався заповіт геніального Кобзаря. І сьогодні приїхали обереги культури Київщини, найсвятішої культури української, пісенної. І сьогодні наповнюють один одному в цей страхітливий час. Тому хочеться побажати найперше нашим воїнам, котрі являють нам дивовижний приклад мужності і любові до України. І дякую всім цим учасникам, які оберігають. Тому я, напевно, повторюсь, завжди вживаю такий вираз. Автомобілі навчимось робити, нас навчать японці і німці. Дороги нам турки навчать робити, ми будемо робити. Будувати будемо краще, але оцей спів дивовижний ніхто, крім нас, нам не покаже. Ми його оберігати маємо і леліяти. Тому завдання оцього заходу – це відродження і розвиток тих дивовижних традицій.
Сьогодні ми втретє проводимо фестиваль «ФолькКрай». Він е, проводиться з метою збереження культурної спадщини Київської області. Особливо це традиційні пісні, народні пісні, первинний та вторинний спів. Сьогодні зібралось двадцять колективів фольклорних саме Київського регіону. Сьогодні вони представляють свою територіальну громаду, свої народні строї, костюми, свої пісні саме їхнього регіону. Мені надзвичайно приємно, що ми саме започаткували цей фестиваль і хочемо, щоб він продовжувався. І до нас доєднувалися не тільки колективи Київщини, а й всі колективи України.
Ми дуже раді і горді з того, що Переяслав приймає подію такого рівня. В країні триває війна, і рашисти намагаються знищити нас не тільки фізично, але й морально. Вони хочуть знищити нашу мову, нашу пісню, нашу культуру. Саме те, що нас вирізняє з-поміж інших народів світу. І саме в цей нелегкий час галузь культури має працювати і стверджувати те, що ми українці. Допоки лунатиме пісня, допоки лунатиме українське слово, буде існувати і буде жити українська нація.
Просто це наше життя. Ми, ми не, не, не можемо жити без пісні, без народної пісні.